Бог – це, це мій Спаситель, це той, хто змінив моє життя і життя моєї родини. Одного разу ми з чоловіком дізналися, що я вагітна, і це було для нас велике щастя, велика радість. Ось, і, і потім неочікувано на, на другій половині моєї вагітності ми дізналися, що у дитини є порок серця. Такий діагноз, як атрезія легеневої артерії, це та гіпоплазія правого шлуночку з інтактною перегородкою. Це дуже складний діагноз, який просто лікарі не лікують. Це тільки операція, це дуже багато різних маніпуляцій. Тому нас направляли дуже багато клінік від обласної лікарні до кардіоцентру в Києві.
Чи пошатнуло це якось твою віру?
Дійсно, для мене це був шок, для чоловіка також. Але все-таки десь була якась надія, можливо, Бог хоче зцілити і зробити якесь чудо для нас в житті. Ми на це розраховували. Дізналися ми про цей діагноз, я вже говорила, на другому УЗІ, це приблизно п'ятнадцятий тиждень, тому десь п'ятнадцятого тижня та до народження дитини ми постійно молились. Ми молились і сподівалися, що Бог зцілить. Ми постійно сподівалися, що наступне УЗІ нам скажуть, що дитина здорова і нема ніякого діагноза. Але, але так не сталося. За тиждень до кесарєва я мала приїхати в п'ятий роддом, ну і вже лягати е, на стаціонар. Але я мала потрапити до лікаря-терапевта, це було обов'язковим. Я прийшла, на той момент я була вже з такою надією і вірою, що ось через тиждень я народжу дитину і вона буде здорова. Я на це надіялась, чоловік, сім'я, ми вірили, тому що неодноразово після молитв Бог наче проговорював серце, що вона буде здоровою. Як це буде, ми не знали. Але я прийшла до терапевта, лікар подивився заключення, всі виписки, і на її очах виступили сльози. Вона сказала, що в тебе ще будуть діти, тому що вона зрозуміла, що діагноз настільки важкий, що навряд чи дитина буде живою. Але я прийшла з вірою, тому для мене це був шок, що лікар так говорить. Коли я вийшла від лікаря, звичайно, мою віру просто розтоптали, тому що я була впевнена, що все добре, але після прийому терапевта я просто ем, внутрі мене просто розбили серце, моя віра пошатнулася. Хочу ще сказати, що на початку вагітності я мала також перевірити своє серце, тому що мала також невеликий порок серця, але До цього часу Бог і мене беріг, і укріпляв, і зціляв моє серце, у мене гарні показники УЗІ. І тому я не хвилювалася вагітніти. Але ж мені прийшлося поїхати в обласну лікарню і перевірити своє серце. Коли я приїхала, лікар порекомендував мені перервати вагітність, дивлячись на мій, ну, на мій діагноз мого серця, але все-таки я відмовилась і надію свою поклала на Господа.
Як твоє найближче оточення відреагувало на цю ситуацію?
Ви можете спитати, чому у віруючих може статись така ситуація? Адже в мого чоловіка папа пастор, або мою маму у свій час зцілив Господь від важкої хвороби. Мій тато, він весь час в групі прославлення відтоді, як прийшов до Господа. І ми всі віруючі, наша сім'я віруюча, і у нас завжди було все добре. Але в один час так сталося. Звичайно, всі ми віруючі, але для нас всіх це була несподіванка. Тому що ми служимо Господу, ми любимо Бога і ніяк не думали, що станеться так. Але кожен з нас, він вірить в Господа і надалі, і не залишає надію. І молились ми, і постійно чекали Божого чуда.
На які місця з Біблії ти опиралася?
Я завела собі блокнот великий, де я виписувала всі місця з Біблії про зцілення, абсолютно всі. Від жінки, яка дванадцять років була хвора, так, і Ісус її зцілив, коли торкнувся. До речі, я клала руки на живіт і молилася, і вірила, що Бог зцілить. От клала руки і молилась. Також е, зачитувала місця з Біблії і казала: Господи, тут написано, що Ти мій цілитель, зціли, будь ласка. Мій чоловік також стояв на слові, будь твердим, мужнім і не бійся. Е, моя мама, наприклад, коли хворіла, вона е, стояла на слові про історію Іова. Це її підкріпляло, тому що там Господь робив свої чудеса. Так само і для нас.
Яке чудо відбулося в твоєму житті?
Коли я вже Дашу народила, відразу її забрали в кардіоцентр з чоловіком. І в той же день їй зробили операцію, поставили спеціальну пружинку, стент в серце. Він дуже дорого коштував, але для нас чомусь це було безкоштовно. Тобто нам зробили цю операцію безкоштовно. Через деякий час, роки пройшли, Даші знову потрібна була операція.
Це було років три назад, мабуть. Також питання було: Бог, чого не зцілив, чого Бог не зробив це чудо. Але е, операція була складна, ось ця остання. Її робив директор центру. Це, хто знає, Ємець Ілля. І це дуже поважна людина, якщо пам'ятаєте, він був міністром України. І хто б знав, що саме нам будуть робити е, операцію такі люди. Це для нас було чудо, адже на той момент я навіть чула розмови лікарів, вони дивувались, чому е, лікар бере нас, якщо у нього заплановано е, вже навіть черга, щоб до нього потрапити, але нас взяли без черги. Він прооперував Дашу, і на цей момент дитина здорова. Отже, хочу сказати, що цей весь період з нами був Бог. Це чудо, адже найперше те, що дитина народилась, це вже чудо. Що вона жива, це чудо. Що нам безкоштовно були ці всі операції, це чудо. Що нас оперували найкращі лікарі України, це чудо. Тобто весь цей час нас окутували просто Божа любов, милість і благодать, тому що ми во всьому бачили Його руку. Він не залишав. І це наскільки було сильно відчувалося, і ми знали, з нами Бог, Він нас не залишив. Він нас провів через дуже важкі часи, але сьогодні моя дитина здорова. Сьогодні ми приїжджаємо на УЗІ, і лікарі кажуть, все окей, наблюдаємо далі, все добре, серце росте, правий шлуночок розвивається. І, і навіть на УЗІ я дивлюсь, і прям, от якщо раніше цей шлуночок був малесенький такий, то зараз він в такі самі розміри, як і лівий шлуночок. І це чудо, для нас це велике чудо.